Хочете виростити авокадо? Дивіться, це не складно, тільки треба буде трішки почекати. Достаємо ядро з авокадіка. Бачите, різні у нас такі сорти. Садимо в ґрунт, знизу робимо прорізи, щоб вода не застаювалась, і йому там було комфортно. Поливаємо по мірі підсихання. Пройде деякий час. Бувало, чекало навіть місяць. І він проростає, наш авокадік. Ось така рослинка у вас виросте. Різні сорти бувають, крупніші, менші, але загалом вони схожі один на одного. Листочки ось такі чисто зелені, стебло темне. Можливо, іще росточки підуть. Згодом можна буде пересадити.